Ділянку по вулиці Філатова, чотирнадцять для будівництва багатоквартирного будинку приватному підприєм... підприємству «Базис Луцьк». Значить, дане підприємство е, хоче приступити до реалізації е, будівництва даного будинку, але е, проектно-кошторисну документацію вони замовили в Державному проектному інституті «Діпромісто». Для того, так кажемо так, щоб правильно, ну я буду по-простому, щоб правильно розмістити будинок на даній території, потрібно замовити схему детального планування території. Вивчивши досвід роботи інших міських рад, подивившись інтернет, ми можемо, скажімо так, цю роботу ми можемо рішенням сесії, того, що ми брали за основу рішення сесії Жидачівської міської ради Львівської області. Правильно кажу? Жидачівська. І е, взяли ми за основу їхній проєкт рішення, ми можемо дати дозвіл для розроблення цієї схеми планування приватному підприємству. Але в пункті другому ми вказуємо, що замовником містобудівної документації ми визначаємо Ківерцівську міську раду. Ми тут трошки це написали на свій... Цим рішенням ми визначаємо джерелом фінансування виступає приватне підприємство «Базис Луцьк». Оскільки вони в комплексі розробляють проєктно-кошторисну документацію на цей будинок, в них в документації буде і схема детального планування території. Я вчора був, позавчора був в проєктному інституті і спілкувався з Довгополовим Ярославом Володимировичем. Такі речі вони роблять і такі речі в них є. Так що тут нічого такого немає.
Тристоронній договір укладеться.
Да, тристоронній договір.
А як зрозуміти, якщо сьогодні ви кажете по вулиці Філатова, чотирнадцять, дана земля в оренду, а ми задіємо і Некрасова, і, і Ковпака, це, це що? Ця...
Це план, це план робиться.
Це прив'язка, напевно, до тих
Прив'язка
Грубо кажучи,
вулиць.
робиться. Робиться прив'язка.
схема знімається, на яку можна накласти той будинок. Тобто знімається певна територія, а вже на тій території розміщують.
Ну, по квартирах я не пам'ятаю, скільки там десь три, тридцять шість квартир і плюс пів першого поверху комерційне призначення.
Тоді ще питання з огляду на це.
Да, будь ласка.
А яка доля тих самовільних будівництв, які є на тій території? Тому що план детальної території має або їх передбачати, або не передбачати. Тобто це документ, від якого відштовхуватись буде.
Ну, по-перше, вони ж самовільно забудовані, будемо так говорити. Я, я вважаю, що ніякі... Ну, але це моя особиста думка, я не, не готовий відповісти законодавчо, що вони не будуть нанесені на... Ну,
Ну хто його знає?
Ні, ну то як? Як якщо в плані його
Ні, дивіться.
ні, але
нема.
Тоді треба розібрати, а тоді подивимося.
далі, я тоді хотів би продовжити. В будь-якому випадку, там, де, де будується той будинок, там ще ж заплановано, ну, по вулиці Філатова.
Дорога. Дорога.
Там заплановано продовження вулиці Філатова, сама вулиця, скажімо так, ну, дорога, вона повинна вийти на вулицю Некрасова понад тим будинком. Якраз на тому місці залишаються, ну, ті, ну, самовільна забудова.
Забудова, да, самовільна, да? Ага.
Ми вже виїжджали туди, попереджали людей, що люди добрі, треба Ну, прийма... зносити, воно стоїть у вас прямо на дорозі. Ну, скажімо так, ви розумієте, що сприймається це неоднозначно, люди починають ставити питання, а де мені лопату тримати, а де мені, ну, тобто воно не вирішує, але то, що вони будуть зноситися, це однозначно, яким шляхом.
Я ще хочу, хочу продовжити. Ми з Таїсією Володимирівною зараз, кажу, посиленими темпами шукаємо місце для того, щоб запропонувати даним мешканцям створити гаражний кооператив і знайти місце в межах того мікрорайону, де б ми могли розмістити гараж. Пам'ятаєте, як ми по Проліску робили той, що спецлісмаші? Запропонувати місце, створити гаражний кооператив і в це місце перенести всі свої ці гаражі і так далі.
І врахуйте зразу доку всі оці, що всередині Шевченка двадцять три, де гаражі будуть зноситися, щоб людям теж туди само запропонувати альтернативу.
Ну, ми ближче трохи хочемо запропонувати.
Володимир Володимирович, я чому задаю це запитання? Бо це просто є момент впорядкування тої території, тої
Території.
Хай не всієї, то хоч частини тої території.
ділянки. Ну, але ми тут вписуємо і Некрасова вулицю, і Ковпака, тобто ми не говоримо, я розумію, що ви зараз ведете мову саме про ту ділянку, де дорога буде проходити, але не тільки там, де дорога, там же ж є і багато ще самочинних встановлено.
Схема охопить значно більшу територію.
Так от, власне кажучи, щоб не було це моментом узаконення того самочинного будівництва, да?
Ні, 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 ні.
А навпаки впорядкувати і якось його довести вже до того вигляду, як має бути.
Ну ми навпаки хочемо. Ну, правильно ви ставите питання. Якраз це нам є законодавча основа впорядкувати, привести у відповідність оці всі самовільні споруди.
Так, а якщо є можливість запропонувати людям, ну то відразу їм відверто про це сказати, що там і там.
Ми так і хочемо зробити. Дякую.
У мене питання, Володимир Володимирович.
Да, будь ласка.
А що це за будинок?
Багатоквартирний.
Да. Ну який він багатоквартирний? Там, де е, вже з- е, є фундамент, з...
Ні-ні-ні.
Ні, ні, там
Там, де яма.
Яма, де?
там, де яма?
Да.
Да.
Ну,
Там, де мали для лікарів будувати.
ну зачекайте, а ви, воно ж видано, якщо то план будівництва е, був е, земля, що там виділено для лікарні був. І є документ. Ну зачекайте.
Зараз я, я не спорю. Ну,
О, то з того треба починати.
як там ситуація?
Там було припинено лікарню у дві тисячі шостому році.
А в нас є погодження,
Да, у дві тисячі шостому році лікарня відмовлялася від тої території в зв'язку з неможливістю фінансування, і вона була залучена в резервний фонд.
Ми ще тоді це питання вивчали. У нас землі резерву, все, Іван Андрійович. Так що вибачте.
Лікарня вже
Ну я хотів би знати конкретніше, від якого числа це пішло від лікарні, що лікарня відмовилася е, повністю цю інформацію. Бо я таке, що лікарня відмовилася, вперше чую. Дякую.
Дивіться, дане питання ще ми піднімали і вивчали у дві тисячі восьмому році, надамо копію всіх документів. Дякую.
Вони, вони будуть будувати чи ні? Вони чотири роки думали.
Реально, реально вони будуть будувати.
А скільки будуть будувати, якщо вони чотири роки думали?
Реально будуть будувати того, що вже є виконавець робіт, вже ми зустрічалися з майстром, вже вони обнесли територію, охоронний майданчик.
Це продаж квартир буде чи як?
Ну як же.
Через продаж. Дякую. Значить, інформацію, Іван Іванович.
Мі- А що міська рада від цього буде? Щось є, якісь е, домовленість, може вже щось про якісь квартири, е,
Ні, домовленості.
Бонуси є?
якісь.
Ну, якісь повинні?
Бонус був у дві тисячі восьмому році, коли ми виділяли їм цей, цю ділянку, вони нам подарували машину ЗІЛ сто тридцять ка де. Пам'ятаєте депутата минулого скликання?
Пам'ятаю.
Пам'ятаєте. Дякую. Іван Іванович, інформація, все буде, все буде підтверджено документально.
Добре.